Триразовий чемпіон України, п'ятиразовий володар національного кубка та капітан збірної. Такому футзалісту просто соромно було б не зробити прощального матчу.
Те, що він зробив для команди, це, напевно, оцінити важко. От, зокрема, найбільше оцінили це футзальний розум, так як він міг віддавати передачі, так як він міг думати на полі. Не знаю, чи будуть такі гравці в найближчий час.
Медалі та кубки — не єдине досягнення Легчанова. Футзал подарував Валерію нових друзів, як гравців, так і вболівальників.
Валерій Легчанов вже став теж частиною нашої родини. Ми всі до нього звикли за 12 років, які він відіграв у Львові. Ми дуже йому вдячні за його натхненну, дійсно віддану таку класну гру.
З ним дуже легко, тому що людина знає цей міні-футбол як своїх п'ять пальців. Тобто будь-хто з ним виходив, получав справді задоволення від гри.
В останньому в кар'єрі матчі Легчанов грає пліч-опліч зі старими друзями з "Енергії", Тайму, ТВД. Суперник, журналісти та фани. З великого футзалу Валерій йде так, як і провів ці півтора десятиліття. По-чоловічому, без зайвих слів, емоцій та жалю.
Він зробив цей крок розважливо, а не в попіхах, так що все должно бути нормально. Вспоминаю 2009 рік, коли ми перейшли в тайм на пару років, то нам дівчата, вони ще вже зараз повиростали, були ще меншими, вони там буклети робили, там тетраді, там все таке, дуже приємні спогади.
Нові вершини Легчанов штурмуватиме разом з Олександром Косенком. Повертатимуть славу міні-футбольної збірної України.
Мне с ним комфортно.
Мені з ним комфортно було і, сподіваюсь, надалі буде. Я його дуже добре розумію.
Я его понимаю.
Валерій пішов, зігравши рекордну кількість матчів та забивши рекордну кількість м'ячів. Пішов найкращим. Виграв і останній дружній поєдинок 7-2. Зелено-білу форму змінив на синьо-жовтий костюм. Але для львів'ян Валерій завжди буде гравцем. Спокійним, надійним, відданим. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.